Днями у Броварах вихованці спортивного клубу «Боєць» КДЮСШ «Авангард» взяли участь у чемпіонаті України з кікбоксингу ВАКО. За звання кращого спортсмена змагались понад 500 учасників з різних областей України. Кременчужани гідно проявили себе на рингу.
Кікбоксинг ВАКО завжди дуже конкурентний і здобувати перші місця там дуже складно, тому що рівень спортсменів досить високий. Від Кременчука приймали участь 6 чоловік. Хлопці майже завжди знаходяться в хорошій формі, а вже перед змаганням ми трошки підсилюємо тренування і тренуємось кожен день 2 тижні до змагання і виходимо на пік форми.
За результатами чемпіонату, посівши перші місця, Іван Барбарич та Денис Яковенко стали чемпіонами України з кікбоксингу ВАКО серед школярів. Друге місце вибороли Тимур Козловський та Данило Ярина. Третє місце – Дмитро Шевченко.
Я дуже задоволений результатом, тому що до нашої скарбнички додався ще один чемпіон України Барбаріч Іван. І інші хлопці здобули дуже багато досвіду. Ми продовжуємо зростати, і вони формуються як спортсмени. З кожними змаганнями вони ще додають у майстерності. Я думаю, що найближчим часом у нас будуть додаватися ще чемпіони України.
Кременчуцькі кікбоксери з гордістю діляться враженнями від змагань. Це і не дивно, адже їхні зусилля виправдалися. Хлопці посіли призові місця.
Був досвід на чемпіонатах України, але тільки на цьому чемпіонаті в мене вдалося отримати перші місця. В мене було два бої, це одразу був фінал. Перший бій я виграв по балам, а другий досрочно. Дуже сподобались ці змагання, хоча вони були не так довго, як інші. Хочу подякувати тренеру за його підтримку.
Одержал второе место. Было у меня два боя. В первом бою я одержал уверенную победу, а во втором немного уступил. Ну, буду готовиться на следующий чемпионат Украины, чтобы встретиться опять с этим соперником и выиграть его. Спасибо тренеру, что он помогает в подготовке, хорошие тренировки дает.
Підготовка спортсменів не зупиняється, запевняє тренер, адже в планах вже нові змагання та омріяні перемоги.
Наступні старти – це Ігнат Грінченко і Нікіта Лукаш, чемпіони України, будуть приймати участь в Кубку світу, який буде в Венгрії, в Будапешті. А вже восени Грінченко Ігнат буде змагатися в Греції на чемпіонаті Європи серед дорослих.
Вітаємо кременчуцьких кікбоксерів та тренера Сергія Леоненка з вагомою перемогою та бажаємо подальших звершень. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.